Газон відіграє важливу роль в оформленні ділянки. У багатьох садівників склався стереотип, що правильний газон – це якісь геометричні фігури з акуратно підстриженою зеленою травою, між якими прокладені прямі доріжки, окантовані красивим бордюром. Такі собі міні-футбольні поля. Насправді існує безліч найрізноманітніших газонів, схожих на ніжні альпійські луки, сільське різнотрав'я або південні квіткові галявини. Саме такі газони зараз в моді. І ви успішно можете створити їх своїми руками. Про те, як самому зробити гарний газон, ми й хочемо розповісти в цій статті. Спочатку ви повинні вирішити для себе, який газон хочете створити, звичайний або схожий на квітучу галявину. Адже коли робиш газон своїми руками, можна втілити в життя будь-яку фантазію. Потім потрібно заздалегідь закупити необхідні насіння і приступати до втілення задуманого. Весь цикл підготовчих робіт для створення будь-якого газону однаковий, тому спочатку поговоримо про підготовку ділянки, який в подальшому і стане вашим красивим газоном. Роботи найкраще починати навесні, після 20 квітня, як тільки зійде сніг і земля трохи відтане. На обраному ділянці приберіть все сміття, каміння, викорчуйте чагарники і пені, видаліть куртини великих бур'янів. Перекопайте все поле, вибираючи кореневища бур'янів, і постарайтеся вирівняти його, згладжуючи всі нерівності, ямки засинайте, а купини зрізайте. Потім внесіть на 1 квадратний метр по 2 відра компосту і піску, 2 жмені доломітового борошна, а також подвійний суперфосфат і сірчано-кислий калій відповідно до рекомендованих на упаковках дозуванням. Потім землю ще раз перекопайте, найкраще культиватором. Постарайтеся під час роботи прибрати всі кореневища бур'янистої рослинності. Скопане поле залиште на тиждень під парою, щоб на ньому почали проростати залишилися бур'яни. Не шкодуючи, вичісуйте їх за допомогою граблів. Робити це потрібно тільки в суху погоду. Отже, ґрунт підготовлено і ви можете приступати до наступного етапу створення газону своїми руками. На перекопану ґрунт майбутнього газону покладіть обрешітку з тонких дерев'яних рейок, шириною 2 см і товщиною 4 мм. Укладайте їх клітинами зі стороною 20 см, ставлячи рейки на ребро. Така конструкція потрібна для того, щоб утримувати ще молодий плаваючий газон, поки всі трави на ньому не вкоренилися.
Через кілька років деревина згниє і перетвориться на потерть. Коли все рейки укладені, газон необхідно рясно полити. Найкраще робіть це за допомогою шланга з насадкою дощиком, щоб на поверхні не утворювалися нерівності. Зачекайте 3-4 дні, протягом яких ґрунт повинен осісти. Потім візьміть трамбування молот і з його допомогою вирівняйте поверхню обрешітки, підсипаючи ґрунт в просілих місцях. Рейки повинні бути закриті землею. Зробіть саморобний вирівнювач ґрунту з товстої дошки, товщиною 45-50 мм, довжиною 5 метрів з двома довгими товстими мотузками, прив'язаними до неї по краях. З цим вирівнювачем пройдіться по всьому полю, спочатку вздовж, а потім поперек. На вирівняну ділянку насипте ґрунтову суміш для газону шаром 15 см. Вона складається з трьох компонентів: перепрілого гною або перегною, піску і торфу в рівних кількостях. Добре вирівняйте поверхню майбутнього газону, рясно полийте і залиште на 3 тижні. Ось ви і створили родюче поле під майбутній газон своїми руками. Тепер залишилося найголовніше засіяти його обраними вами рослинами. Найпростіше зробити звичайний зелений газон. Для цього все поле рівномірно засівають насінням газонної трави. А ось художню галявину створити набагато складніше. Набір складайте з багаторічних трав'янистих низькорослих рослин. При цьому враховуйте їх декоративність, стійкість до затоптування і випрівання, терміни цвітіння, швидкість росту, здатність добре переносити зимові холоди. Зазвичай висота рослин в художньому газоні становить 10-20 см. А окремі трав'янисті квітучі багаторічники, наприклад, ромашка, дзвіночок або мак, можуть бути навіть вище. І всі разом вони виглядають приголомшливо красиво. Декоративні газони зазвичай не стрижуть. Ними просто милуються, сидячи в дачному кріслі або на диванних гойдалках, які можна встановити прямо посередині галявини. Ми пропонуємо вам кращий набір трав'янистих багаторічників для квітучої галявини: гіпсофіла, льон, волошки, нігтики, немезія, дзвіночок, мак, ромашка, білий люпин, ковила, гвоздика, волошка, печіночниця, седум. Спробуйте зробити з цих рослин квітучий газон на своїй ділянці, і він багато років буде радувати вас своєю первозданною природною красою.